Всім доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядку денному 4 питання. Давайте виберемо секретаря комісії. Пропоную Людмилу Жикол. Хто за? Дякую. Перше питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у 2026 році. Доповідач Юлія Гайцька.
Добрий день. Вже читати?
Да.
До вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у 2026 році. Зазначеним проектом рішення пропонується затвердити перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації, та визначити відділ з питань будівництва, житлово-комунального господарства та інфраструктури Ананьївської міської ради органом приватизації Ананьївської міської ради. Відповідно до переліка у нас пропонується нежитлова будівля за адресою вулиця Єврейська, 78, місто Ананьїв, загальною площею 198,2 квадратних метри. Це приміщення колишньої дезінфекції, поряд з приміщенням, де санстанція розміщена, щоб було зрозуміло.
Є питання? Доповідачу? Ставимо на голосування. Хто за?
Ні. Ні. Голосуємо.
Голосуємо.
Рідкий.
За.
Лещенко. Жикла за.
Рішення прийнято. Друге питання у нас про намір передачі комунального майна в оренду та включення об'єкту до переліку першого типу об'єктів оренди комунальної власності, які підлягають передачі в оренду на аукціон.
Зазначеним проектом рішення пропонується на адресу Ананьївської міської ради надійшла заява приватного малого підприємства «Сінтекс» щодо наміру оренди нерухомого майна комунальної власності. Відповідно, розглянувши заяву, пропонується оголосити про намір передачі в оренду об'єкта нерухомого майна та включити зазначений об'єкт до переліку першого типу об'єктів оренди комунальної власності, які підлягають передачі в оренду на аукціоні. Надати відділу з питань будівництва, житлово-комунального господарства та інфраструктури повноваження та функції орендодавця нерухомого майна комунальної власності, яке перебуває на балансі Ананьївської міської ради, та нерухомого майна комунальної власності, яке перебуває на балансі комунальних підприємств, установ, організацій, загальна площа якого не перевищує 200 квадратних метрів. Відповідно до переліку пропонується включити <clears throat> нерухоме майно частини нежитлової будівлі за адресою вулиця Героїв України, 27, місто Ананьїв, з потребою орендаря термін оренди 5 років. Включається приміщення за номерами 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13 та допоміжні господарські будівлі і споруди під літерами Б, В.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Різький.
За.
Жиков за.
Рішення прийнято. Дякую всім. Третє питання про затвердження міської цільової програми на 26-28 роки питна вода на території Ананьївської міської територіальної громади. Доповідач Надія Ткач.
Доброго дня.
Доброго.
У зв'язку з закінченням строку виконання міської цільової програми «Питна вода» на 2021-2025 роки та з метою зменшення нераціонального використання води, доведення якості питної води до необхідних вимог, збільшення обсягу надання послуг, підвищення надійності та ефективності роботи систем водопостачання та водовідведення, впровадження енергозберігаючих технологій, розробку ефективних заходів, спрямованих на покращення забезпечення населення Ананьївської міської територіальної громади питною водою нормальної якості, пропонується схвалити проект рішення Ананьївської міської ради про затвердження міської цільової програми на 2026-2028 роки «Питна вода» на території Ананьївської міської територіальної громади, що додається. На виконання заходів програми на 3 роки передбачено кошти в розмірі 44 мільйони 550 тисяч гривень.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Різький.
За.
Лущенко. Жиков за.
Четверте питання про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Ананьївської міської територіальної громади.
16 квітня 2025 року було оприлюднено на сайті Ананьївської міської ради проект рішення про затвердження правил утримання домашніх та інших тварин, бджіл на території Ананьївської міської територіальної громади разом з аналізом регуляторного впливу. Після місячного терміну обговорення проект рішення був розглянут постійною комісією Ананьївської міської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту, і проект рішення з відповідною документацією направлений до Державної регуляторної служби України. За результатами опрацювання Державна регуляторна служба надала пропозиції щодо удосконалення проекту рішення відповідно до визначених законом про регуляторну політику законодавчих актів. Пропонується затвердити правила утримання домашніх тварин на території Ананьївської міської територіальної громади, що додається.
Є питання до доповідача? Ставимо на голосування.
Різький.
За.
Лущенко. Жиков за.
Рішення прийнято. Дякую, Надія Дмитрівна.
Все.
На цьому наша комісія завершує свою роботу. Всім дякую.